Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео розгляну прогноз для України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Подивимось, в якій атмосфері пройде цей період, якими подіями відзначиться. На кожен місяць я витягну по три карти і проаналізую. І так, Україна, дві тисячі двадцять четвертий рік. Яким же буде цей рік для України? І так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. І так, дивимося, яким же буде січень для України. Не дуже хороші карти, всі такі карти негативні вийшли. Так, можливо, загостряться десь бойові дії, можливо, не по всій Україні, можливо, на якихось, да, територіях, але все одно карти говорять про те, що січень місяць буде важкий. Тут і карта диявола, і карта місяця, да, це і такий емоційно напружений період. Тут і багато якби, щось і приховано, і приховано якоюсь інформацією, буде приховуватись інформація щодо бойових дій, як все, да, як проходить, да, як там Взагалі, да, щодо військових дій, щодо військових, буде якась інформація приховуватись, все буде, да, якби, ось так в якійсь, да, якби <laughs> темряві, ніхто не буде знати, що там і як. Ну, звичайно, це і психологічно важкий період, ну і, звичайно, місяць такий доволі важкий, тому на січень не дуже хороші карти випадають, тому тримаємось. Так, на лютий. Так, тут уже карти кращі йдуть. Тут говорить про те, що Україна отримає якусь допомогу. Тут і фінансову допомогу, і підтримку закордонних партнерів. Тут і будуть, е, е, карта закоханих говорить про те, що будуть якісь ще і домовленості заключені, і буде, да, якісь підписані і договори про допомогу. Ну, такий місяць, да, якби непоганий, да, якби для України, говорить про те, що Україна, якби, да, тут десятка монет, да, це вже якби кульмінація, така найбільша карта в монетах, да, якби десятка. То говорить про те, що буде багато допомоги надано Україні, як і фінансової, так і озброєння, тому цей місяць буде якби чудовим в плані допомоги. Так, давайте далі. Березень. Так, березень. Тут в нас теж карта говорить про те, що будуть якісь активізуються бойові дії, да, можливо, на якихось територіях, тому що є карта про якісь такі активність. Так, тут є і загроза, звичайно, масових обстрілів, ракетна загроза теж є, тому загроза є така. Ну, а по сімці монет тут буде якась пророблена робота, але ще якби результати вона свій не дасть, да, якби буде такий період очікування для України. Да, якби Україна якусь роботу проробить, якісь плани складе, буде втілювати це все, але ще поки такого результату не буде. Тому ось так. Але ось березень, да, якби теж показує загрозу в плані обстрілів і, да, якби загострення бойових дій. Якось, да, лютий в нас більш-менш такий спокійний випадає, а от січень, березень уже. Так, квітень.
Так, тут теж в квітні е, такий місяць емоційний, да, емоційно напружений. Е, да, якби попередньому показувалось місяці, що буде, да, якби пророблена робота, якби такого результату е, ще не дасть. І тут теж карти говорять про те, що буде якби незадоволення, да, якби таке якесь емоційне незадоволення, да, тим, що є насправді, і така і сильна втома, як і в населення, так і військових. Да, ем, тому ось так, да, якби емоційно важкий такий місяць теж. Але якби такої загрози тут карт таких бойових немає. В плані емоцій, да, цей місяць буде важкий, тому ось так. Травень. Так, травень. Тут що у нас буде? Якась інформація буде, інформаційно такий насичений місяць, буде якісь і провокації теж, ну, теж є загроза, да, ну, можливо, якби не настільки якби масових обстрілів, але все одно є карта, що говорить про якісь провокації, якась інформація буде провокаційна, да, будуть якісь новини провокаційні. Ну, такий місяць інформаційно насичений. Червень. Так, а ось тут червень теж карти показують теж активізація якихось бойових дій. Знову, да, якби якісь атаки йдуть, знову, можливо, і масові обстріли, можливо, да, якби буде знову якийсь тиск на тих територіях, де ведуться бойові дії, да, якби якісь загострення таке військове. Тому цей червень місяць теж такий, да, неспокійний. І тут і карта сили говорить, да, про якесь таке м- е, рицар мечів, і карта сили говорить, да, про якесь і насилля, і такий важкий, да, місяць. Тому ось так. Липень. Так, в липні може якась ситуація знову схожа бути в Україні, яка вже до цього часу була. Знову може щось повторитися, як і раніше.
Ну, тут, звичайно, ну, кожен місяць, да, якісь є негативні карти. От один, да, от до цього часу, тільки лютий, да, в лютому якісь карти такі більш-менш спокійні. А тут кожен місяць якийсь є негатив. І тут у нас в липні теж говорить про те, що може бути і багато втрат, і жертв, і знову, да, якісь негативні емоції, знову якісь хвилювання. Да, ну, такі не дуже хороші карти, які говорять про якісь втрати, жертви, і знову якась схожа ситуація, яка раніше була. Так, серпень. Так, а от серпень уже карти кращі. Хоча що краще, ну, карта Сонця, да, говорить уже, да, про якийсь позитив, але з картою мага що може говорити? Може, да, якась інформація подаватись для населення, да, як в позитивному такому ключі, да, більш обнадійлива, вже більш якась оптимістична, але теж, да, якби по магу це більше як маніпуляції якісь, більше як якась, да, брехня, і тому що тут ще і, да, Верховна Жриця теж говорить, що все це не так насправді є, як населенню це все демонструється, і не все це так прекрасно, як нам будуть щось розповідати в новинах і обіцяти, і тому якось ось так, да, знову якісь таємниці, щось приховано, знову якісь маніпуляції, якась демонстрація якихось новин, інформації, але все це, да, щось приховано і маніпуляції. Але добре, що вже хоч немає таких негативних карт, які говорять про втрати та щось негативне. Так, далі, що в нас? Так, це в нас який місяць? Так, липень, серпень, вересень. Так, в вересні місяці. Ось тут уже більш теж позитивні карти говорять про те, що з якихось територій, можливо, окупанти будуть відходити. Ну, звичайно, це якась по пажику монет, якась, можливо, невелика територія, да, але все одно Україна, можливо, вже поверне якісь свої території. Тому цей місяць вже якби позитивний. І, можливо, вже якби тут якісь і на паперах, да, будуть якісь вже заключення, вже підписані якісь договори, і, да, якби вже Україна поверне якісь свої території. Ну, я говорю, да, по пажику це, можливо, якась невелика частина, але все одно карти, да, такі обнадійливі. Так, жовтень.
Так, в жовтні у нас знову якийсь такий емоційно важкий місяць, якісь, да, такі, можливо, і якісь новини будуть негативні, які, да, для населення це буде такий якийсь важкий удар, якісь негативні емоції, це, можливо, якісь і втрати будуть. Да? Ну, такий місяць важкий, тому що і п'ятірка монет говорить про те, що тут і з ресурсами проблема, і, да, і взагалі, да, якби такий місяць важкий. Ну, тут, звичайно, це ще осінній період, то, можливо, тут якісь будуть, де буде ще загострення хвороб, тому теж як варіант. Але все одно для країни це якби і нестача ресурсів, і, да, і фінансові проблеми, і взагалі, да, емоційно такий важкий період. Да, якби такий туз кубків, хоча в нас і позитивна карта, але вона якби з негативними, то це, да, багато емоцій, але в негативному ключі. Тому місяць теж такий не дуже хороший. Так, листопад. Так, листопад. Тут карти говорять про те, про закінчення якогось періоду, да, тому що якийсь, можливо, такий активний, важкий період закінчується і більш переходить, да, якби в пасивний. Але це ще карти не говорять про те, що про якусь перемогу, про те, що війна закінчується. Ні, це більше говорить про те, що якби ситуація сходить на якусь паузу, да, якби якийсь такий період тиші. Тому ось так. Тут, можливо, і ще якась буде теж допомога країні. Тут, можливо, якісь і покровителі будуть допомагати країні. Ну, ось так. Але такий, да, місяць завершиться якась ситуація важка, тому що, да, перед цим був місяць дуже важкий, тому, можливо, з цим, з якимись цими подіями вже якась ситуація завершиться, але, да, якби період такої тиші вже буде, але все ж таки ще перемоги, якось закінчення війни немає. Та грудень. А ось грудень уже дав такі карти позитивні. Тут сама карта імператриці, да, сама карта країни випадає, говорить про те, що якби, <laughs> да, якби країна вже буде щось святкувати, якісь позитивні моменти. Тому, можливо, вже грудень місяць буде більш позитивний, вже буде, да, якийсь привід для радості, буде привід для позитивних емоцій, якісь гарні новини для населення, да, якби вже якийсь позитивний такий момент.
Тому ось так. Тому бачимо, да, що все ж таки рік ще буде для України цей важкий. Тому тримаймося, всім нам сил, терпіння, допомагаймо один одному, тому що це важливо. Тому ось так. Бережіть себе, своїх рідних. Дякую, що були зі мною. Дякую всім за підтримку. До побачення в наступних відео.